Усім доброго дня! Мене звати Nina Romanova, мені тридцять шість років. Я домогосподарка, сама родом з Івано-Франківської області, Верховинського району, проживаю в Чернівецькій області, місто Вижниця.
Одружена тут сім років, живу з чоловіком. Зайвої ваги в мене не було ніколи, в принципі, але був лишній жирок, який турбував. Як і в більшості жінок, є такі проблемні місця, низ живота, бедра. Це було. І коли почався карантин, ще більше появилося і целюліт, і то, і хотілося вирішити цю проблему.
Але найгірше мене турбувало <laughs> не лишня вага, бо там два тих кілограми, з цим можна було жити. Мене турбувало саме самопочуття моє. Я була постійно втомлена, я завжди хотіла спати.
Я спала допізно, в мене були проблеми з шлунково-кишковим трактом, в мене були запори, печія, здуття. Мене боліло серце, уявляєте? Я молода людина, в мене боліло серце, і я не могла лягати на ліву сторону. Взагалі мусила спати або рівненько, або на правий бік.
З консультантом я познайомилась уже чотири роки тому, і вона, коли запропонувала мені збалансовані продукти від компанії Herbalife, я зацікавилась відразу. Ми разом з чоловіком, він для того, щоб схуднути, і схуд на десять кілограм, я для того, щоб покращити самопочуття. Покращила те, що в мене перестало боліти серце, в мене налагодилася робота шлунку кишечника. Стала ходити у туалет регулярно, в мене перестало боліти серце, це без таблеток, уявіть собі. Зараз можу лягати на ліву сторону і навіть так засинати. Також мені дуже сподобалося, що в мене
Прибавилась енергія, зараз я не сплю на ходу, як постійно була сонна муха, і можу проживати таке активне життя, насичене. У мене покращилось волосся, стало міцніше, швид-, швидко росте, і ще багато результатів.
також набряки пройшли, і мені в загальному дуже-дуже подобається.
Наше харчування допомагає іншим людям змінювати свій спосіб життя, якість життя, худнути, покращувати самопочуття, як і мені покращилось. Тому я працюю консультантом і
Я дуже задоволена нашими продуктами.